Біблія. Книга Вихід. Глава 22. Коли злодій буде зловлений, в підкопі і буде побитий так, що помре, то нема провини крові на тому, хто побив. Але як засвітило сонце над ним, то є на ньому провина крові. Злодій конче відшкодує, а якщо він нічого не має, то буде проданий за свою крадіжку. Якщо та крадіжка справді буде знайдена в руці його живою, від вола аж до осла, до ягняти, то нехай відшкодовує удвоє. Коли хто випасе поле або виноградника і пустить свою худобу і буде випасати на чужому полі – Відшкодує наліпшими з поля свого і наліпшими свого виноградника. Коли вийде огонь і попаде на тернину, і буде спалена скирта або збіжжя стояче, або поле конче, відшкодує той, хто заплатив пожежу. Коли хто дасть своєму ближньому срібло або посуд на збереження, а воно буде викрадене з дому того чоловіка, якщо буде знайдений злодій, нехай відшкодує вдвоє. Якщо ж злодій не буде знайдений, то власник дому буде приведений до судів на присягу, що не посягав свої руки на працю свого ближнього. У кожній справі провини про вола, про осла, про овечку, про одіж, про все загублене, про яке хто скаже, що це його. Нехай справа Бог прийде до судді. Кого суддя визнає за винного, то відшкодує вдвоє своєму ближньому. Коли хто дасть своєму ближньому на збереження осла або вола, або овечку чи яку іншу худобину, а вона загине або буде скалічена, або буде зграбована, і ніхто того не бачив. Присяга Господня нехай буде між обома, що він не простяг свої руки на власність свого ближнього, а власник її нехай забере, а позваний не буде відшкодовувати. А якщо справді... Була вкрадена від нього, то нехай відшкодує власникові її. Якщо дійсно буде розшарпана вона, нехай принесе її як свідоцтва, а за розшарпане він не відшкодує. А коли хто позичить від цього ближнього худобину, а вона буде скалічена або згине, а власник її не був із нею, то конче відшкодує. Якщо ж її власник був із нею, не відшкодує. А якщо худобина була найнята, то піде та шкода в заплату її. А коли хто підмовить дівчину, яка не заручена, і ляже з нею, то нехай дасть їй віно і візьме її собі за жінку. Якщо батько її справді відмовить, віддати її йому, то нехай відважить. Срібла згідно з віном, дівочим, чарівниці не заставиш при житті. Кожен, хто зляжеться з худобиною, конче буде забитий. Кожен, хто приносить жертву богам, окрім Бога, одного, підпадає закляттю. А приходька не будеш утискати та гнобити його, бо і ви були приходьками в Єгипетському краї. Жодної вдовито сироти не будеш гнобити. Якщо ж ти справді гнобитимеш їх, то коли вони кличучи, кликатимуть до мене, то конче почую їхній злик. І розпалиться мій, і повбиваю вас мечем, і стануть жінки ваші вдовами, а діти ваші сиротами. Якщо позичиш гроші народові моєму, бідному, що з тобою, то не будь йому як суровий позичальник, не покладеш на нього лихви. Якщо дійсно візьмеш у заставу одежу ближнього свого, то вернеш йому до заходу сонця. Бо вона єдине накриття його, вона на тіло його, на чому він буде лежати, і станеться, коли буде він кликати до мене, то почую, бо я милосердний. Бога не будеш лихословити, а начальника в народі твоїм не будеш проклинати, не будеш спізнюватися щодо жертв, і щедрістю збіжжя та з плинами твоїми перворідного синів своїх даси мені. Так зробиш в голові своєму і дрібній худобі своїй. Сім день буде вона зі своєю матір'ю, а восьмого дня даси її мені. І ви будете мені святими людьми, і не будете їсти м'яса розшарпаного в полі. Псові кинете його.